Що ми тут маємо? Чотири малосольні Дунаєчки.
Дунаєчки.
Будемо пробувати. Виглядає дуже смачно і апетитно.
От такі зараз смаколики ми будемо куштувати. Дякую, Світулечка, за таку приємну несподіванку. Вкусняшка.
Ну, а ми снідати. Всім приємного апетиту з таким видом. Абрикоска розцвіла у мене. Ось така рибинка. Дівчатка, ну реально, вона не мала, ну подивіться. Дивіться, які кабанчики такі. Це одну я порізала. Просто вирішили мундірку отварити, от без нічого, без сала, без нічого. Тому зараз буду пробувати, всім приємного. От така рибка, дивіться. Почищена, гарненька. У Світулечки на привозі 550 гривень оця коробка. Розпаковочка дунаєчки, яка продається на одеському привозі. Дивіться, яка вона. Ой, дивіться, яка всерединці. Це я порізала одну штучку, вже мундірку ми сварили. І зараз вам хочу показати цю рибку. Ось. А ну дай досточку, Вов, щоб положити, щоб ви побачили, яка вона всередині. Тут все почищено, все гарненько. Ось, дівчата, ось, як вона почищена. Аж сюди до хвостика. Ось така рибка. Продається у Світулі на привозі. Ну, маленька чи велика, дивіться самі. Я вважаю, що це вона нічого, вона не маленька. Зараз я достану ще одну. Ось така рибка, дивіться, ось я її достала. Бо, може, хто не знає, пишете, що вона дуже маленька. Ні, величенька, дивіться, які спинки точно, як у Світулечки. Тому всім приємного апетиту.